Завдяки джерелам у комісії з сінних паперів нам вдалося дістати наказ про відрядження Янчука на батьківщину Санта-Клауса.
Відповідно до наказу, Янчук вже з другого по третє січня в місті Гельсінкі, столиці Фінляндії, мав взяти участь у міжнародній конференції з прогнозування економічних та фінансових систем. А з шостого по сьоме січня в тому ж таки Гельсінкі мала відбутись друга міжнародна конференція з експериментальних фінансів, теорії та економетрики.
Одразу дві конференції по фінансах одразу після Нового року у Фінляндії. Можливо, ми щось не знаємо про важку фінансову кризу у цій казковій країні. Жодних згадок про зазначені заходи ми не знайшли у відкритих джерелах. Обидві конференції, зазначені в наказі як підстава відрядити Михайла Янчука до Фінляндії, мають ознаки віртуальних.